двадцять сьоме квітня того дня біля пам'ятника жертвам Голодомору зібралося чимало мешканців села Чорниводи. Люди зі щемом у серці згадували полеглих героїв. У багатьох на очах бриніли сльози.
Їм би жити і жити, працювати, ростити дітей, а прийшлося захищати нашу батьківщину. То один на один на один з ворогом і страшним ворогом, який хоче знищити не тільки людей, а й ідентичність нашої нації.
Створення пам'ятного місця стало ініціативою та справою самих чорнивочан. Головний ініціатор справи – колишній військовий, який пішов на війну разом із загиблим Романом Водяним.
Заляли фундамент, привезли землі, е, положили бруківку, поварили ці стенти, замовили прапора. Ну, це все. Все ми, ми, ну, ми з односельчанами.
Як розповів староста села Чорниводи, минулого року на шкільному подвір'ї вже була встановлена стела на честь загиблих воїнів. Проте завдяки самоорганізації громади тепер на в'їзді до села височіє ще один символ вічної пам'яті.
Люди піклуються, пам'ятають і захотіли так би на видному місці зробити в центрі села, щоб було видно наших воїнів, якби кож, кожен день, щоб було видно при дорозі, коли їдуть, коли йдуть, йдуть люди.
Розділити біль втрати та вшанувати пам'ять героїв прийшли і їхні рідні. Вадим Водяний, батько загиблого Романа, не стримував сліз вдячності.
Хочу подякувати Чернівецькій громаді за те, що не забувають воїнів, мого сина в тому числі. Подяка голові сільської ради, Чернівецькій громади, нашим дівчатам зі школи, які допомагають воїнам.
І коли урочиста частина відкриття пам'ятних дошок завершилася, полотна із стендів були зняті і священник освятив їх, рідні трьох захисників ще довго стояли, плачучи біля фотографій своїх найрідніших.
Хочу сказати всім, що ви, щоб ви пам'ятали, пам'ятали, шанували пам'ять про таких героїв, щоб ви допомагали нашим Зе Се У, щоб ви ставали на захист, на захист всіма силами. І я дякую всім односельчанам, дякую особливо чорнивицьким господиням, які годували їх, які щодня не готують хлопцям допомогу, тому що вони говорили, що їм трудно, що вони, бувало, і холодні, і голодні були на полі бою. Люди, допомагайте, захищайте кожного з нас так, як вони захищали. Донатьте, добрим словом підтримуйте. Бережіть пам'ять про захисників, які віддали найдорожче, це своє життя за нашу мирну ніч і мирний день.